Я народився в місті Маріуполь в 1989 році, і я закінчив 16-ту школу. Взагалі я прожив в районі на Кірова більшість свого життя. Оскільки я люблю з дитинства архітектуру і історію, мені це давало, це мене непокоїло, що я ніяк не реалізувався в цій сфері. І у мене було бажання створити якийсь благодійний фонд. Коли я зрозумів істинну проблему в моєму рідному місті з архітектурою, яка почалась зовсім не в 2021-2020 році, тому я вирішив, так сказати, об'єднати моє бажання і мої можливості на той час. У мене була маленька команда, це був дизайнер, який допомагав мені створювати одежу, принти для одежі, магніти. Що ми ще робили? Ми робили стікери і почали працювати з місцевим бізнесом. Це були відомі кав'ярні або ресторани. У нас було 6 партнерів, і вони відправляли деякі суми в кінці кожного місяця. Наприклад, ми домовилися, що у нас буде акція, вони з кожної кави, з кожної чашки капучино будуть відправляти одну гривню у наш фонд. І ми збирали от з цього напрямку гроші, а другий напрямок був це люди, які скидали 10, 100 гривень, 1000. Це червоні двері, так, які ми презентували, а якщо я правильно пам'ятаю, у вересні 2021 року. На Семенішина 27, такі сині, і перед Новим роком, 2020, на рубежі 21-22 року ми її презентували. Ми зробили дуже круте свято, таке новорічне, з купою людей, які прийшли фотографуватись і щоб побачити от першими ці відреставровані двері. В будинку 1902 року на Ніколаївській 38, і презентація третьої двері, третіх історичних дверей повинна бути була 5 березня 2022 року.
Коли почалась війна, коли почалась ця фаза, я перші дні не розумів, що мені робити. Я жив і продовжую жити в Києві, у мене тут робота, да, а команда самодостатня, майже вся знаходилась у Маріуполі. І коли ще був зв'язок, 24 по 2 березня 22 року, ми з моїми друзями спілкувались, і ми думали, що робити далі, як працювати і на чому фокусуватись. Зрозуміло, що ніякої історії архітектури більше немає в повсякденному житті в тому часі. 2 березня я почав працювати у місцевому, я евакуювався з Києва до Чернівців, і в Чернівцях я доєднався до команди також моїх, скажімо, друзів, які зробили дуже великий хаб по переміщенню гуманітарної допомоги з Європи. Я допомагав в фізичному плані, але й збирав гроші в основному на гуманітарні нужди, на їжу, на паливо, щоб її перемістити з Європи. Не менш 10 автівок, але це не тільки ми, не моя маленька команда закупала, ми в колабораціях це робили, але більшість грошей так ми збирали. Це рації, я не знаю скільки, можливо сотні, чесно, я не знаю. Що ще дрони? Ну, наприклад, за останні півроку ми відправили десь 15 дронів на фронт.